Всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя як воно є. Друзі, до вашої уваги пропоную простий рецепт приготування ледачих вареничків для малюка. Тож, хто хоче порадувати свою дитинку, будь ласка, прошу до перегляду. Отже, для приготування нам знадобляться такі інгредієнти, як ви бачите. По-перше, це банан, один стиглий, сир кисломолочний. Я використовую два пакування, щоб вистачило не на один раз, а дитинка поласувала. Одне куряче яйце, ванілін та борошно. Трішечки хочу зупинитися на цих сухих інгредієнтах, друзі. Можна використовувати ванільний цукор, якщо, наприклад, ви вже своїй дитинки ввели цукор в раціон. Я їй ще не планую давати, тож буду використовувати ванілін. І стосовно борошна. Можна, звісно, використовувати звичайне пшеничне або будь-яке інше. Я хліб дитині також не даю, то й вважаю непотрібним поки що давати пшеничне борошно. Отже, я використовую або рисове, ви бачили вже в деяких рецептах, можна ще вівсяне, в даному випадку в мене гречане борошно. Жирнового помелу обрала ось таке пакування, тут кілограм, більш-менш така демократична ціна, друзі, тож буду його пробувати в різних стравах. Отже, всі інгредієнти в нас готові. Приступаємо до приготування. Так, друзі, все дуже просто. Перекладаємо сир в окрему миску, розтираємо його. Він, бачите, такого пастообразного стану, тому це буде дуже легко зробити. Якщо ви оберете якийсь інший сир, можна скористатися блендером, або так вручну його розминати, ще як варіант через сито пропустити, як це іноді я роблю, коли готую запіканки. Тут все буде просто. Ось так, друзі, розім'яли і далі додаємо одне куряче яйце. Так, тепер гарненько перемішуємо все з яєчком. Таке гарне яєчко домашнє в мене. Прям оранжевий жовточок. Буде дуже гарно, друзі. І свого роду вийде ось такий смачненький, низькокалорійний, можна сказати, дієтичний. Саме те, що треба для малюка.
Так, малеча буде дуже задоволена та, думаю, залюбки з'їсть цю страву. Ось такий у нас жовтий гарний сир виходить. І, друзі, додаємо ось так буквально на кінчику ножа ванілін. Його треба зовсім трішечки, тому що це не ванільний цукор, а ванілін. І якщо ви його додасте забагато, то воно буде, сама страва буде гірка на смак. Тож, дуже обережно, щоб не перебільшити. Окремо в мисочці я зробила бананове пюре, просто розім'яла виделкою. Ви можете обрати будь-який зручний для вас спосіб. Бананове пюре додаємо до цього е, сиру та все гарненько перемішуємо. Звичайно, можна обійтися і без банана. Наприклад, якщо ви додасте цукор. Так як я цукор не додаю, то банан буде слугувати в якості підсолоджувача, і воно дуже гарно буде поєднуватися з сиром. Тож, зайвим не буде це точно. Далі, друзі, додаємо борошно. Я його буду просіювати через сито. Мені так більше подобається, а ви вже дивіться, як вам. Борошно, звісно, що буде темне, тож ця маса зараз буде іншого кольору, не світлого, це зрозуміло. Тож буде мати такий вигляд. Я коли купляла це борошно, вже потім подумала, знаєте, що краще було взяти рисове або вівсяне, щоб колір не змінювався, так? Але чогось мені захотілося гречаного, не знаю чого, тому будуть такі не світлі, так скажімо. Ну нічого, на смак це точно не вплине. Поки що додала дві столові ложки. Цього, звісно, що буде маловато, але ж борошно вводимо поступово, друзі. І дивіться на масу, яка у вас виходить. В мене вона така, бачите, волога, тому, мабуть, знадобиться борошна побільше. Якщо у вас буде така сухенька, можливо, поменше. Ну, десь приблизно сто грамів борошна сюди піде. Плюс-мінус. Ось так гарненько все перемішуємо. Ось, друзі, така маса вийшла. Поки що в мене пішло три столові ложки. Зараз з цієї маси ми формуємо таку ковбаску і будемо нарізати її шматочками приблизно півтора-два сантиметри. Ось така ковбаска в мене вийшла, подивіться.
Я трішечки підсипаю борошна, щоб тісто, так би мовити, не прилипало до дощечки, та виходить дуже гарно. І тепер, друзі, ну ось такими шматочками, мабуть, ось так, ось так я нарізаю. Ну, як виходить, бачите? Гадаю, так нормально. Можна і поменше. Потім вже, коли буду готувати донечку, то можна трішечки вже виделечкою там менше давати. Тому один такий шматочок вона ж не з'їсть зараз. Ось так, друзі. І тепер кожному шматочку я придаю ось таку форму. Ось так, раз. Не знаю, мені подобається. Можна і так залишити. Я роблю ось так. Завжди так роблю, коли готую ледачі варенички. Ось так, бачите? Мені подобається. Мені так, здається, вони гарніше виглядають, друзі. Так, тут в мене вже дві ковбаски вийшли. Тим часом я поставила воду. Зараз вона закипить і будемо їх відварювати, ці варенички. Ось цей залишок, друзі, я так подумала, що за один раз варити буде багато і немає потреби на це. Тож, теж зроблю ковбаски, зроблю ось такі шматочки і покладу в морозильну камеру на майбутнє. Коли знадобиться, дістану, відварю і дитинка щаслива.
Так, друзі, водичка в нас вже закипіла. Ви можете її посолити за смаком. Я ж не буду нічого робити, тому що ані сіль, ані цукор поки що дитинки не даю. І будемо відправляти наші варенички в киплячу водичку. Поступово. Не всі одразу, а потрошечки. Ось так. І нехай собі киплять та варяться. Все гарненько перемішали і відварюємо, як звичайні варенички, до готовності. Так, гадаю, вже вони готові, тож можна виймати, друзі. Поклала шматочок вершкового масла, чисто для того, щоб вони не склеювалися між собою. Ось так виглядають. Викладаємо. І зараз будемо куштувати, як воно в нас вийшло. Так, друзі, ось такі варенички в нас вийшли. Зверху я додала сметанку за смаком. Е, так, зараз подивимося, скуштуємо. Бачите, такий незвичний вид. Вони мають вигляд, як для ледачих вареничків. Ось такий вигляд мають. Зараз скуштуємо. Друзі, я скажу так, це смачно, але все залежить від борошна, яке ви оберете. Наприклад, якщо я обрала гречане, то дуже явно, так скажімо, відчувається присмак саме гречки. Тобто спочатку в нас іде присмак гречки, потім вже сиру та банану. Якось так можна описати ось цю страву, бачите? Ось в розрізі. Загалом мені смачно, воно не солодко, тому що цукру немає, є тільки банан. Тож, така, знаєте, дієтична страва може бути на вашому столі. Раджу обов'язково приготувати для своїх діточок та побалувати їх. Звісно, можна приготувати і для себе, хто особливо на дієтичному харчуванні, теж буде дуже смачно та різноманітно. Тож, друзі, готуйте разом з каналом «Життя, як воно є». Нотуйте собі Рецептики, щоб не загубити. Залишайте коментарі, лайки. Дуже рада вашої активності. З радістю відповім кожному. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Та, як завжди, вам бажаю всього найкращого, мирних днів та мирних ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, всім па-па!